Ну, перше, вибори, президентські вибори е, засвідчили розкол майже навпіл е, польського суспільства е, на умовно ліберальну і умовно праворадикальну частину. Друге, Польща і далі йде і засвідчила свій рух в загальносвітовому і загальноєвропейському тренді е, праворадика... посилення праворадикального руху, праворадикальних партій або виграших на виборах, або їх просто посилення, як це відбувається в Німеччині і Франції. Третє. Я б не перебільшував негативні наслідки для України, оскільки ми розуміємо, що буде загострюватися ситуація а, в гуманітарній сфері. Ну, більш акцентовано будуть звучати вимоги щодо там е, поховань, щодо історичних питань, пов'язаних е, з Волинською різнею, ще інших яких історичних питань, де у нас, на жаль, ну, складна політ... історія взаємовідношень між Україною і Польщею, не діти. Але я думаю, що один із головних тез, яку повинні просувати українці, Україна, що сам прощаю, вас прощаю і сам прощаю, і прошу вибачення за те, що відбувалося. Іншого вирішення історичних питань, історичних спорів, дискусій немає на сьогодні. Ну, я принаймні не, не бачу іншого конструктиву. Четверте, в Польщі будуть посилюватися е, певні не просто євроскептичні настрої, а тенденції у зовнішній політиці. Да, польський президент не є таким серйозним, е, верніше, потужним гравцем. Він, ну, якщо порівняти з Україною, трохи поступається за своїм функціоналом і повноваженням українському президенту, але в галузі зовнішньої політики він може впливати на ті чи інші акценти.